Лазерна корекція зору, лікування катаракти, фізика зору виконала Марчук Ірина десятої групи першого курсу спеціальності медицина. Сітківка містить фоторецептори, палички та колбочки. Палички розташовані на периферії, не здатні сприймати кольори, дозволяють бачити в темряві. Колбочки працюють при денному освітленні та розташовані в центрі сітківки. Існують порушення фоторецепторів, наприклад, нічна сліпота може бути пов'язана з дефіцитом вітаміну А, дальтонізм та макулодистрофія – це ураження колбочок в центрі сітківки, що спричиняє порушення центрального зору. Покращити зір можна за допомогою лазерної корекції зору. Лазерна корекція виправляє форму рогівки ока. Є такі захворювання ока, які пов'язані з порушенням форми рогівки. Міопія, короткозорість характеризується фокусуванням світла перед сітківкою, гіперметропія, далекозорість, світло фокусується за сітківкою, і астигматизм, неправильна форма рогівки, провокує розмиття зображення. Основні методи лазерної корекції. Перед корекцією зору за методикою ЛАЗІК в першу чергу проводиться повне офтальмологічне обстеження пацієнта, при якому вимірюють кривизну та товщину рогівки, створюють тривимірну карту рогівки ока. Формування рогівкового лоскуту є основною особливістю методики ЛАЗІК. Лоскут можуть формувати механічно мікрокератином, мікролезо або фемтосекундним лазером, що є безпечніше і точніше. Після цього лоскут піднімають і відкривають середні шари рогівки. Фемтосекундний лазер. Він є інфрачервоним, працює на довжині хвилі приблизно тисяча п'ятдесят три нанометри. Генерує надкороткі імпульси, інтенсивність яких настільки висока, що матеріал піддається фотоперериванню без нагріву. Ультракороткі імпульси цього лазера викликають руйнування хімічних зв'язків. Внаслідок цього виникає плазма, яка спричиняє утворення мікробульбашок, формуючи рогівковий лоскут. Для випаровування тканин або лазерної абляції використовують ексимерний лазер. Він використовується безпосередньо для зміни форми рогівки. Цей лазер є ультрафіолетовим та працює на довжині хвилі сто дев'яносто три нанометри. Лазер випромінює високоенергетичні фотони ультрафіолетового діапазону. Фотони мають достатньо енергії для того, щоб розривати міжмолекулярні зв'язки в тканині рогівки. Внаслідок цього змінюється заломлювальна здатність рогівки. При міопії лазер сплющує центр рогівки, при гіперметропії лазер робить центр опуклішим, при астигматизмі лазер згладжує асиметрію рогівки. Після проведення операції лоскут ставлять на місце. Катаракта – це помутніння кришталика ока. Через це помутніння світло не може нормально потрапити до сітківки, тому при катаракті ми маємо розмитий затуманений зір. Медикаментозного лікування катаракти не існує, використовують лише хірургічне видалення мутного кришталика з імплантацією штучного. Для цього використовують факоемульсифікацію. Мутний кришталик руйнується ультразвуком або лазером на мікрочастинки, які видаляють через дуже маленький розріз і на його місце вводять штучну лінзу. Штучні кришталики, інтраокулярні лінзи або ІОЛ являють собою прозорі імпланти, які замінюють кришталик ока після видалення. Природний кришталик – це двоопукла лінза, яка здатна змінювати кривизну для фокусації зображення на різних відстанях. Штучний кришталик виконує такі ж функції, як і природний. Він складається з оптичної частини або лінзи, яка бере на себе основну фокусуючу функцію, та з гаптика, який виконує функцію фіксації в оці. ІОЛ виробляють з гідрофобного або гідрофільного акрилу та силікону.
Є декілька видів ІОЛ. Монофокальні – цей вид є найпоширенішим. Вони фокусуються лише на одній відстані, у них відсутня акомодація. Мультифокальні – цей вид ІОЛ має декілька фокусів, що забезпечує набагато більшу незалежність від окулярів. Використовуються зони з різною оптичною силою у вигляді концентричних кілець. Дифракційні ІОЛ використовують фізику дифракції. Світло проходить через мікроструктуровану поверхню або ступеневі кільця. Ці кільця розщеплюють світло на декілька фокусів завдяки інтерференції. Ще є види ІОЛ, такі як трифокальні, які є покращеною версією мультифокальних. Цей вид забезпечує чіткість зору на всіх дистанціях. Торичні ІОЛ призначені спеціально для корекції астигматизму. Також є факичні ІОЛ, які імплантують додатково при високих ступенях міопії, астигматизму або гіперметропії. Дякую за увагу.